Вітаю вас, друзі! Сьогодні вперше від початку війни невідомі дрони завітали аж до Північної Осетії. Це близько тисячі кілометрів вони мали пролетіти. Як заявили окупанти, дрони прямували до аеродрому Моздок. Саме там базуються носії кінжалів Міг тридцять один К, а ще російські стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три. При цьому росіяни стверджують, що вони усе збили.
Беспилотник над Северной Осетией и Аланией был сбит.
Але, звісно, це не точно. Є деякі сумніви, особливо якщо подивитися оці два відео.
Ёлки-палки, а.
При цьому окупаційна адміністрація, коли повідомляла про атаку, також дещо заплуталась. Спершу росіяни написали, що начебто вони збили три дрона і ніяких руйнувань не було. Потім уточнили, що все ж таки руйнування є, і скасували усі масові заходи у Моздокському районі. Будемо із вами бачити, можливо, пізніше з'явиться більше інформації щодо цієї атаки. Ну і ще учора багато вибухів було у тимчасово окупованому Луганську.
Такие знатные бабахи. Был прилет, потом рядом прилет, там еще прилет.
Около шести хлопков.
Є інформація, що ці удари завдавав особисто Байден.
По ним стреляет тот человек, который президент Соединенных Штатов.
Безперечно, коли Байден атакує російські об'єкти на тимчасово окупованих територіях України, це чудово, але ми усе ще чекаємо, коли Байден вдарить по Воронежу ракетами Атакмс.
Любые, любые территории, куда дотянется этот тип боеприпаса. Но
Ростов, Воронеж, Краснодар.
Давайте спершу поговоримо про тимчасово окупований Луганськ.
Это школа номер восемь, где все окна разбиты после украинской бомбардировки.
Одразу після вчорашньої ракетної атаки російські окупанти стали звинувачувати Збройні сили України, мовляв, Збройні сили України вдарили по житлових будинках. У тимчасово окупованому Луганську і справді були руйнування будинків. Росіяни навіть показали уламки ракет, якими було завдано ударів по будинках. Тільки є один нюанс – це зенітні ракети до комплексів С триста або С чотириста. Росіяни намагалися збити ракети Атакмс, але влучили у житлові будинки.
Страшная разрушительная сила, но, тем не менее, с ней наше ПВО, ПВО справится Наша и здесь хорошо справилась.
На наслідки роботи російської протиповітряної оборони також поскаржився іще один зрадник-пропагандист, якому трошки пошкодило його халупу.
Вот так выглядит теперь лоджия моей квартиры после того, как сюда прилетел обломки сбитых э, ракет, которые ударили по восточным кварталам.
Звісно, коли Збройні сили України уражають російські військові об'єкти, окупанти одразу починають розповідати, що начебто було знищено десять дитячих садочків. Але давайте тепер подивимося, куди справді прилетіла американська демократія. Завдяки російським дегенератам, які люблять робити фото у правильних місцях, дуже легко побачити, що прилетіло по розташуванню російської окупаційної армії. На цьому місці перебував російський особовий склад, і там же було розміщено їхню ремонтну базу. Навіть на супутникових знімках видно, що росіяни там зберігали військову техніку. Про це пропагандисти жодного слова не сказали. Натомість вони розповідали про бомбардіровки мирного Луганська.
В пятницу около полудня украинские боевики нанесли удар по мирному Луганску.
Они наносят удары в самые больные места.
Було би дуже добре завдати подібних ракетних ударів американською демократією по мирному Ростову, знову ж таки по мирному Воронежу та по інших російських містах. Але поки що Байден не надає нам, на жаль, такого дозволу. Натомість він вибачився учора перед президентом України Зеленським за затримки постачання озброєння.
Прошу вибачення за перші тижні невизначеності щодо фінансування. Ми мали проблеми із затвердженням законопроекту, необхідного для отримання коштів.
Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки непогано так допомогла російській армії, коли затримувала голосування за допомогу для України. А зараз насправді Байден допомагає російській армії, забороняючи завдавати ударів американською зброєю у глиб так званої Росії. А це необхідно робити.
Несколько тысяч крылатых ракет-бомб должно обрушиться на нас, на все пункты управления э, ядерных сил.
Це необхідно робити для того, щоб врятувати життя мирних людей, на яких росіяни скидають авіабомби. Це необхідно робити, щоб забрати у росіян перевагу у повітрі і знищити їхню авіацію. Тим паче, самі росіяни вже практично змирилися із тим, що Атакмс може прилетіти по їхній території. Учора, говорячи про можливість таких ударів, Владімір Путін знову почав казати, що ну він у такому разі може передати російську зброю третім країнам, щоб вони атакували наших союзників.
Пока не поставляем, пока.
Но мы оставляем за собой право это делать.
Росіяни розмірковують над тим, як же їм відповідати. Є вже навіть потенційний список тих держав, яким вони можуть надати зброю, хоча частині з них вони зброю і так надають.
Передать оружие э, Иран, Корея, Хуситы, э, Афганистан.
Є у росіян також іще один варіант, як їм відповідати. Вони останнім часом дуже активно на своєму телебаченні пропонують збивати американські розвідувальні дрони над нейтральними водами Чорного моря.
Долго ли еще американская разведка, работающая по запросам Украины и передающая в ВСУ информацию о наших военных перемещениях, будет хозяйничать в черноморском небе?
І якщо це справді їхні варіанти відповіді, то тим паче нашим партнерам нема чого соромитись і треба зняти абсолютно усі обмеження на застосування західної зброї по території так званої Росії. Деякі наші партнери дуже переживають, мовляв, якщо надати такий дозвіл, то тоді ж так звана Росія може застосувати ядерну зброю. Те, що це дичина абсолютна, учора дав зрозуміти навіть сам Владімір Путін.
По поводу ядерной эскалации. <clears throat> Мы никогда не начинали этой риторики. Сразу же начали говорить о том, что мы бряцаем ядерным оружием. Мы не бряцаем. Я все-таки исхожу из того, что до этого никогда не дойдет.
Російська влада періодично лякає світ ядерною зброєю, але насправді самі росіяни бояться її застосувати навіть під час навчань, бо вони прекрасно розуміють, що ядерна зброя є не тільки у них. Тому Владімір Путін був змушений мало не виправдовуватись, чому він не застосовує ядерну зброю, і пояснював це ось отак.
Применение возможно в исключительном, именно в исключительном случае, в случае угрозы суверенитету и территориальной целостности страны. В исключительных случаях. Я не считаю, что такой случай наступил.
Лише у виняткових випадках і коли буде дуже серйозна загроза так званій Росії, вона може застосувати ядерну зброю, сказав Владімір Путін і таким чином сам відмовився від частини своєї ж ядерної доктрини. Я нагадаю, у росіян є деякі цікаві радіолокаційні станції.
У России есть система С П Р Н, система по предупреждению, раннего предупреждения о ракетном нападении.
Оці радіолокаційні станції є елементами російського ядерного щита, і вони були атаковані вже щонайменше тричі. І за доктриною Владіміра Путіна він мав би право застосувати ядерну зброю. Але
Был нанесен удар по нашей ядерной, стратегической, не тактической какой-нибудь, а ядерной стратегической безопасности страны. Просто жопа просто горит.
Но отвечать как-то надо, потому что это уже за гранью того, что мы можем Допускать.
Я не считаю, что такой случай наступил.
І це в черговий раз доводить, що усі так звані червоні лінії Владіміра Путіна – це просто пусті слова, абсолютно нічого не варті. Тому так необхідно знімати абсолютно усі обмеження для України. Треба атакувати американською зброєю на усю глибину по так званій Росії. І вже традиційно я маю вам нагадати, друзі, що ми із вами можемо також дуже серйозно допомогти українському війську із дронами камікадзе, які створюють росіянам все більші проблеми.
Постоянно летят дроны.
Три дня назад в меня летел коптер.
Заезжали в замену, ну и фипивиха прямо в тафик водителя. Водитель сразу двести, Сибирь, легкий триста. Весь тафик сгорел, в нем, соответственно, были фипивихи, коптеры.
Ниття росіян щодо українських дронів, так само як і наша із вами русофобія, недостатнє. До речі, я прогнозую, що у росіян на їхньому прикордонні скоро ставатиме набагато більше цікавих проблем, але тут точно не обійтись без ваших двох гривень. Так що, друзі, продовжуйте допомагати силам оборони України.